Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо висаджувати розсаду ріпчастої цибулі, якій сорок днів від проведення посіву. Зараз її оглянемо, обріжемо і підемо разом висадимо на грядку. Цю розсаду ми сіяли п'ятого квітня. Три чудові сорти: Ялтинський, Марківський і Exhibition. Ось так вона станом на зараз у віці сорок днів від посіву виглядає. Ми її один раз обрізали для того, щоб вона не хилилася. Зараз будемо проводити другу обрізку перед висаджуванням. Зазвичай обрізаємо приблизно третину листя. Ось таким чином, як палікмахери. Це буде допомагати і активізовувати рослинкам нарощувати додаткові листя, і до того ж обрізана розсада після висаджування не буде хилитися по різних сторонах, вона буде міцно стояти. Ось така процедура обов'язково, якщо вирощуєте цибулю саме через розсаду. Ми вже не вирощуємо кілька останніх років цибулю через висаджування цибулі сівка, тому що ну, нам якось зручніше вирощувати саме через розсаду, простіше і більше вибір сортів. Ось так виглядає, ось так стоїть розсада після обрізання, вона вже нікуди не завалюється. Хай вона поки постоїть, а ми зробимо тим часом борозенки для висаджування. Схема висаджування розсади ріпчастої цибулі: сім-вісім до десяти сантиметрів між рослинами, в залежності від того, який сорт ми висаджуємо, і приблизно на ширину тяпки, для того, щоб нам потім було зручно обробляти. Ну і, звісно ж, залишаємо трішки від е, тяпки, від леза відстань, тому що цибулинки будуть розростатися. Все це зроблено. Дуже швидко просихає земля, вивітрюється, тому проливаємо борозенки, щоб знизу, куди ми будемо розміщувати кореневу систему, було мокро. Це покращить приживлюваність рослин після висаджування. Давайте доведемо до ладу розсаду, тому що її треба ще правильно викопати. Вона дуже легко зазвичай розділяється. Ось таким чином її розділяємо, рослинку від рослинки. Для того ми використовували дуже легку землю при вирощуванні розсади, щоб вона гарно розділялася після вирощування. І якщо коренева дуже довга, можна її трішки ось так. У нас нормально, тому трішки-трішки ми її підрівняли. І давайте висаджувати. Первинне розміщення ось таким чином пальцем трішки заглиблюємо кореневу систему, залишаємо п'ять-сім сантиметрів між рослинами. Ялтинська цибуля, вона зазвичай наростає непогано, якщо, якщо все добре піде при вирощуванні. Ну і корінець, щоб дивився вниз. Ми пальчиком його так обережно заглиблюємо. Те, що розсада трішки лежить зараз, нічого страшного, вона підійметься через день-два. Загортаємо і треба провести ретельний полив, щоб рослинки гарно приживилися. Для швидкого приживлення ми будемо використовувати укорінювач FertiRoot, який ми вже розмістили у розчин, і столову ложку добрива тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Саме з великим фосфором буде гарно допомагати розвивати кореневу систему на цибульки. Ось приблизно стільки в столовій ложці. двадцять грамів на десять літрів. Що я хочу сказати, друзі? Ось ми сіємо на початку квітня на розсаду цибулі ріпчасту. Дехто раніше сіє, але треба розуміти, що розсада до повного вкорінення, якщо вона потрапить під нічні морози, один-два градуса мінус вона гарно витримає, а ось якщо мінус чотири буде і ще довгостроково, то вона може підмерзнути, а це вже погано. Тому ми так доволі запізно проводимо посів насіння. Нічого страшного, наприкінці липня, на початку серпня ми вже будемо збирати з цієї цибулі врожай. Так що все встигне, тому ми не поспішаємо її сіяти якомога раніше. Можна, звісно, і в березні, на початку березня, але потім хвилюватися. А зараз такі заморозки нічні пройшли, у нас клен померз, у декого полуниця померзла і таке інше. Ось зараз є вже така вирогідність, що ця цибуля не потрапить під весняні заморозки і ніщо не зупинить її подальший розвиток. Ось що хотів розповісти в цьому відео, тому Висаджуємо розсаду, вже прийшов час і продовжуємо вирощувати. Як і чим будемо підживлювати в подальшому, звісно, буду розповідати в наступних відео. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.